Ну, це криша, двері, воно там в хаті трубу одірвало від батареї.
У дворі Леоніда Івановича оглядають пошкодження. Від вибухової хвилі постраждали дах, вікна, вхідні двері. У перші дні нового року у Смілі, що на Черкащині, не до свят. Рахують збитки, завдані російською ракетою 29 грудня. Пан Михайло приїхав із села, що неподалік, допомагати родичам.
Все в хаті поміняти перестінки, все ж дивіться, все внаружі. Все, що треба, все треба замінити. Тут такої роботи тут. Дивіться, треба ще, може, десь стіни взагалі завалять, бо може вони порепали десь.
Нагадаємо, 29 грудня Росія завдала ракетний удар по приватному мікрорайону міста Сміла. Ця місцевість розташована неподалік залізниці. Вже нарахували 91 пошкоджений будинок. Із них 8 доведеться відбудовувати з нуля. Начальник Черкаської обладміністрації запевняє, за відбудову візьмуться максимально оперативно.
По техніці, я думаю, що самі і райони там будуть. Ми плануємо відновлювати абсолютно все людям. І саме капітальне будівництво в повному обсязі ми беремо на себе разом із волонтерами, разом з відповідальним бізнесом. Буде створений, по-перше, відповідний фонд, де він уже наповнюється, він уже є. Фінансуватись також будуть деякі види робіт і закупівлі матеріалів з обласного бюджету саме за системою цивільного захисту і, відповідно, з місцевого бюджету.
Тим, хто має змогу працювати самостійно, надають будівельні матеріали. Працюють також бригади з комунальників і волонтерів. З допомогою швидко нагодився соціально відповідальний бізнес та обласна організація Товариства Червоного Хреста. Поки що розбирають завали та обліковують пошкодження. За відбудову планують взятися вже в перший тиждень січня. Насамперед відновлять будинки з незначними пошкодженнями.
Це
Слава Богу, що батьки оцього не побачили, вони строїли, вони все робили.
не хвилюйтеся, саме головне все позаду. А зараз наше питання – сконцентруватися і разом все відбудовувати.